Тест приладу три П Р сорок п'ять. Як ми бачимо, ось як він заливає. Приближаємо, щоб було зрозуміло, як воно видно. Ось, я спробую зафіксувати камеру. Ось, отак. І входить в дію наш прилад. От, ми можемо на дальню, на більш дальню частину засвітити. Тобто, порівняно з три П Р сорок п'ять, наш двохтисячний прилад світить набагато краще. Відводимо двохтисячний і так же само відводимо три П Р сорок п'ять. Наводимо на те місце, де був три П Р сорок п'ять, відводимо і ставимо три П Р сорок п'ять. О.